Вітаю всіх, мої дорогенькі. Зустріч трьохстороння. Більше всього це Абу-Дабі, по-моєму, да? Утверждати не буду, по-моєму, я так читала. США, Україна, Росія. Таро викриття спеціально взяла для того, щоб нам показали правду, що ж там буде робитися насправді. Трьохстороння зустріч Росія, США, Україна. Про що йтиме мова? Про що взагалі йтиме мова? Ну, мир, естественно. Карта світ, по-російськи мир, по-українськи світ. Як будемо ділити, да, світ? Або як будемо досягати миру? Про що йтиме мова? Королева мечів, війна. Двійка мечів, зупинка. Це логічно. Шістка мечів, нові якісь погляди на мир, на призупинку війни і на, е, і на саму війну. Да? Шістка мечів – це завжди нові методи, які ще не опробувані. Давайте попробуємо щось інше. Того, що ми ще поговоримо про те, про що ми не говорили, яким іще способом можна досягти миру, зупинити війну, да? Е, із серії «Страшно взлітати на цьому самольоті», але треба пробувати. І що ж будуть пробувати? Колесо фортуни. Хм. Як в казіно, знаєте, будуть розігру-, розігруватися е, території і так далі, і так далі. Понімаєте? Колесо фортуни. Як карта ляже. На чиїй сторона, стороні удача ми будемо дивитися, да? Хто у нас зараз удачливіший? Е, ну, розговорів буде багато, вони всі ні о чому, пусті. П'ятірка пентаклей. Е, ну, звичайно, що ні у тих, ні у тих немає сили. Да? Кожний говорить, що у мене солдати, да, я можу щось зробити, але насправді солдати поранені, покалічені е, і так далі, і так далі. Грошей немає, щоб їх обуть, переодіть, полічить. Дев'ятка мечів. Ко- кожній стороні страшно. Я имею в виду, конечно, не США, а Росію і Україну. Кожна, кожна щось боїться свого. І п'ятірка кубків, і кожна розуміє, що з чимсь прийдеться розлучитися. І Росія це розуміє, і Україна це розуміє. Що щось прийдеться потерять для того, щоб в подальшому вистоять. Ноги, руки, можливо, треба буде потеряти для того, щоб вистояти тілові голові. Ну, мається на виду, можливо, якимись територіями пожертвувати, якимись частями пожертвувати. Так, що буде гнути США? Що буде гнути США?
Ну, США, естественно, заправляє. Вони є ієрофанти, вони диктують правила. Ми головні, як ми скажемо, так ви і будете робити. Що вони нам будуть говорити? Що вони взагалі будуть говорити? Десятка мечів. Е, закінчувати треба. Для обох сторін це дуже болюча ситуація, говоритимуть ієрофанти американські. Да? Обом сторонам це меч в спину, це е, победителей не буде. Обоє будуть проігравші. Що вони ще говоритимуть? Туз кубків, домовленості, естественно, переговори, домовленості. Сімка пентаклів. Давайте включимо мозговий штурм і дуже добре, добре, добре подумаємо. А, карта ця показує, що вже думали, думали, писали, писали, крутилися ті ролики, крутилися, а цвіточок так ніхрена і не виріс. Понімаєте? І будуть знову крутити, і навряд ли ця, ця, ці, ці, цей цвіточок зацвіте. Е, Але дев'ятка пентаклів, вони говорять, що ні, все буде ок, все буде прекрасно, всі- мрії всіх збудуться, ну, в першу чергу наші. Хорошо. Як це все пройде для Росії і як це все пройде для України? Ці трьохсторонні перемовини в Абу-Дабі. Або не в Абу-Дабі. Ну, десь наверняка пройдуть. Так, ну і що ж будуть говорити е, росіяни і чим, е, чим для них ця зустріч закінчиться? Карта дьявола. Ну, хто б сумнівався? Ну, хто б сумнівався? Що будуть говорити росіяни? Брехати, обманювати, залякувати, маніпулювати і так далі і так далі і так далі. На мирній зустрічі, яка стремиться привести е, до миру, люди будуть маніпулювати, брехати, залякувати, е, продавати, причому всім брехатимуть. Вісімка пентаклей. Е, говоритимуть, що у них є ресурс все полагодити, все поладнати, все починити, все поламане, да? Провести мобілізацію. В общем, у них на все є ресурс. Вони все поремонтують і будуть далі добиватися своїх цілей. Ляльковод. Естественно, що вони будуть дергати за самі болючі теми. За самі болючі теми. Ляльковод – це м, е, в, в, ці, в цьому розкладі більше всього Трамп, його делегація США. Да? І вони будуть подигрувати Трампу. Сказати, ставати на його сторону і вихваляти його, ляльковода. Четвірка жезлів. Розказуватимуть про свої перемоги, десятка пентаклів і про те, скільки земель вони хочуть. Вони тих земель, які захватили, не віддадуть. Десятка пентаклів, все повинно бути наше вкупі. Чим для них це все закінчиться, їхні декламації?
Взлетять вони дуже високо, зайдуть з красивих козирей, восімка, да, кубків. Їм здається, що вони не в воду плигають, а взлітають в небо, але по помірності їх тут же осадять. Осадять їх тут же, да? Ті самі маги, ті самі маги, їх осадять в їхніх бажаннях і скажуть, сімерка жезлів, ну, не те ти предлагаєш. Трошки не те. Тобі теж треба буде чимсь поступитися. Наберись терпіння, да? Е, і, і, і що для них це? Кінцева карта, кінцева п'ятірка жезлів. Вони будуть незгодні. Вони будуть лаятися, вони будуть доказувати своє, вони будуть е, противоречити і американські, е, і наші, більше всього. Да, е, в общем, призведуть все до хаоса, до скандала, до якогось п'ятірка жезлів – це вічно якийсь скандал, вияснення отношений, крики, визги, бійка. Е, причому їм це доставить дуже велику радість і удовольствие. От таке. Що Україна? Україна. Що буде говорити і з чим, чим це для неї завершиться? Україна, українська делегація. Що буде говорити? Паж Пентаклі. Із того, що у нас є шанс, і треба з цієї глиби, да, викувати якусь красиву фігуру. Тобто ми готові співпрацювати, ми готові вислуховувати всіх, і ми готові кувати із цієї неопределенної маси щось більш-менш похоже на, на, на мир. Шестерка пентаклей. Деньги. Наші будуть говорити, де і хто даватиме гроші на восстановлення. Хто даватиме гроші на восстановлення? Більше всього требуватиме всі заморожені російські активи. Яка думка, кстати, по цих активах у США? Ні, США хочуть ці заморожені активи собі. Вони їх нікому не собираються віддавати. Росія, сонце, Росія надіється, що все повернуть їм. А що буде насправді? Карта зірка, вісімка мечів, маг. А, поки що нічого. На протязі року будуть мусолити цю тему, препарірувати, ставити прегради, заставляти чекати, набиратися терпіння, тому що Росія хоче собі ці гроші, Америка хоче собі, а Україна хоче собі. А кому вони взагалі дістануться? П'ятірка жезлів. Це і є головний вопрос скандала і всіх противоречий. Один із головних, естественно, кроме е, територій. Да? А як розділити заморожені рашкини гроші? Так, хорошо. Ідемо далі.
Що говоритиме Україна ще? Що вона буде видвигати, задвигати? Що говоритиме Україна іще? Що говоритиме Україна ще? Ієрофант буде апелірувати до Євросоюзу, до Європи, до США, до демократичного миру. Е, Буде говорити про нове світове устройство, про якісь нові імпульси, про нові стратегії. Карта смерть, що все треба кардинально міняти, що все, що зараз происходить, воно старе, повинно померти і прийти на зміну щось нове. Натовп. Ага. В, дивіться, що, що говоритиме Україна? Е, Більше всього те, що говорив Зеленський на, в Давосі, да? Що старих уже правил не існує, вони померли, е, що в натовпі зараз хаос, і нам треба виробити, виробити якусь нову стратегію, яким чином е, ви нас будете захищати, або ми будемо захищатися, да? Тому що зараз ми живемо в хаосі, натовп, де кожен хоче щось своє. Старого не існує, нове ще не народилося. Да? Як виживати? Що ще говоритиме Україна? Правосуддя. Требуватиме правосуддя, требуватиме справедливості. Повернення земель, повернення грошей, ну і так далі, і так далі. Суд, можливо, над злочинцями. Десятка жезлів. Е, Про неможливість закінчити війни так, як зараз пропонують. Бо це, ну, непосильна ноша, неможливо. Туз пентаклі. Територія, естественно, це про території. Двійка кубків. Давайте говорити про території. Дев'ятка жезлів. Ну, захищатиме себе. Україна захищатиме себе. Поки що здаватися, я так розумію, наша сторона теж не планує. Покажіть мені, з яким результатом для України це все закінчиться. Яким результатом для України це все закінчиться? Туз жезлів, правосуддя, натовп, смерть, ієрофант, шестерка пентаклей. Нас відправлять до Європи, до НАТО. Да? Е, хай там допомагають, хай там дають гроші. Е, ой. У мене таке ощущення, що наші требування про якісь правила, да, нові, про якесь правосуддя, е, в оцьому, е, в оцій біліберді, в оцих говорільнях вони просто погрязнуть, і карта смерть, да, карта смерть, поставлять е, на всьому цьому крапку, і на нашій справедливості, на нашому захисті, на, яко, на якихось умовах нових, як тепер невеличкі країни будуть захищати себе. Да? Е, Європа і Ієрофант, гроші, хай вам там допомагають, і що? Чим взагалі це все закінчиться? Король мечів, паж пентаклів, сила, верховна жриця і дев'ять жезлів.
Рашка скаже, що вони будуть і далі планомірно добиватись своїх целей в С В О, поки не доб'ються. Тому що король мечей, я увесь увішаний медалями, я воюю далі, у мене впереді куча перемог. Да? Дипломатія буде разом з війною. Будемо говорити далі. Карта сила, це таки для України. Для України це хороша карта. Верховна жриця і дев'ятка жезлів – це карти, які показують, що Україна отут всю, всю інформацію і всю свою попу їм не показала. Тобто половинку тільки показала, да? Тому що Верховна жриця є таємниці, які нас іще захищають. Які нас захищають. І ми вам розказали не всі свої плани і не всю інформацію вам надали. Чим це закінчиться все сходище для України? Лицар жезлів, король пентаклей Трамп, трійка мечів. Ну, Трамп нам розіб'є серце, США нам розіб'є серце. США нам розіб'є серце. З трійкою мечів іде. Може навіть устроїти якийсь скандал, тому що су- страшний суд, да? Якесь типу голосування, боль, король пентаклей, лицар буде активно робити нам боляче, засуджувати, от прямо, ну, прям, щоб ми, ну, знаєте, так заболіли, і щоб у нас взагалі серце кров'ю істікало. Сімерка кубків. Ви знаєте, ні до чого ці говорільні не приведуть. Не приведуть. Да? Результату не буде ніякого. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Сімерка кубків – це карта е, всяких ілюзій, несбувшихся мечтань або розговорів о том, що немає нічого спільного з реальністю. Ніяких таких, і четвірка кубків те саме. Да? Як е, були ми в виді утопаючого, світ живе, світ живе. Бачите, дуже говорящі карти. Світ живе своїм життям, а от Україна тут утопає, а всім пофіг. Всі ходять, і їм всім пофіг. От так ми і повернемося. Двійка кубків, договоримось, що будемо говорити далі. Притому Рашка може устроїти якийсь скандальчик, і Трамп буде з осужденням до нас, і з тройкою мечів, буде нас засуджувати і судити. Можна тільки побажати терпіння і удачі е, нашій делегації. А для чого взагалі оце зборище було організовано? Яка його ціль? Оця трьохстороння зустріч? Щоб попереливати з пустого в порожнє. Щоб попереливати з пустого в порожнє. Як все було, як є, так і буде. Помірність переливаємо з пустого в порожнє стосовно чого? Стосовно земель, стосовно територій. Попереливати з пустого в порожнє стосовно територій. Все, мої куколки. Всього доброго.